Як правильно працювати по ЦПХ, перевірки після закриття ФОП, відміна актів виконаних робіт та облік товарних запасів. Всім привіт, це дайджест новин за останній тиждень жовтня. Цивільно-правові договори. Так звані договори ЦПХ використовують часто, але абсолютно не завжди правильно. Податкова нагадала про їх коректне використання, а я вам нагадаю та поясню простими словами що до чого. За цивільно-правовим договором немає роботодавців і працівників. Є виконавець, який зобов'язується виконати певну роботу або ж надати послугу, і замовник, який приймає роботу і оплачує її. Такі взаємовідносини можуть укладатися між будь-якими юридичними або фізичними особами та регулюються Цивільним кодексом України. Плюс в тому, що на них не поширюється дія трудового законодавства взагалі. Отже, ви можете найняти підрядника на, наприклад, ремонт або написання вам якогось софту, і навіть якщо підрядник не ФОП, заключити з ним договір, який захистить вас в юридичному плані, і угода буде повністю офіційною. Зазвичай цивільно-правовий договір укладається для виконання разових, а не систематичних робіт. А найчастіша помилка в тому, що часто по договорам ЦПХ влаштовують продавців у кав'ярні або працівників в офісах. Щоб не працювати по трудовому законодавству, можна було звільняти їх одним днем, просто розірвавши цей договір. Але при перевірці, якщо податкова доведе, що це трудові відносини, а не разова послуга, а довести це дуже легко, то штрафи будуть неймовірні. Тому з точки зору обходу трудового законодавства це буде те ж саме, що й просто не працевлаштовувати офіційно нікого. І я нагадаю, що податки при ЦПХ сплачуються рівно такі ж самі, як і при офіційному працевлаштуванні. Нова хвиля виплат за програмою «Є робота». Гарна новина. Більш як 200 ФОПів отримують до 250 тисяч гривень. 212 переможців сьомої хвилі програми «Власна справа» отримують мікрогранти на започаткування та розвиток бізнесу на загальну суму майже у 49 мільйонів гривень. Загалом же уряд вже перерахував отримувачам різних грантових програм майже 200 мільйонів гривень. Проект «Є робота» включає 6 грантових програм, спрямованих на стимулювання підприємницької діяльності. Це програми на відкриття чи розвиток власного бізнесу, грантів на створення і розвиток переробних підприємств, підтримки IT-стартапів та старту в IT-сфері. І не варто думати, що це якась реклама. Ні, я ж просто бачу, що навіть достатньо багато людей зі списку наших клієнтів подавалися та отримали різні гранти на розвиток різного бізнесу. Тому все абсолютно реально. Якщо є ідеї, подавайте заявки через Дію, отримуйте гранти та розвивайтеся. А щоб не пропускати подібні шанси, підпишіться на наш телеграм-канал, він ось тут. Там ми своєчасно публікуємо про все корисне. Які штрафи чекають на платників ПДВ?
Комусь нагадаю, а для когось це буде новиною. І судячи, що податкова вже просто про це кричить, новиною це буде для багатьох. Штрафи за нереєстрацію податкових накладних повернуто навіть у військовий стан, і вони реально нараховуються. Якщо просрочили реєстрацію податкової на 2 тижні, штраф буде 10% від суми накладної. Якщо на місяць – 20%, якщо більше ніж на місяць – 30%, і якщо більше ніж на 2 місяці – 40% від суми накладних, які не зареєстрували. Тому будьте обережні, ці штрафи нікуди не подінуться. Замість актів виконаних робіт тільки рахунки фактури. Це прямо бальзам на душу, також нововведення під європейські стандарти, так як ті, хто працює на закордон, вже знають, як там контрагенти реагують на словосполучення акт виконаних робіт. Зареєстровано законопроект 8125, який передбачає повну відміну актів виконаних робіт в бухоблік, а замінити їх пропонується звичайними рахунками. Мало того, пропонується ще й можливість не використовувати договір. Тобто моделюємо, щоб вам надати комусь послугу, достатньо буде просто надіслати рахунок, інвойс. Його сплата служитиме і підписанням договору, і підписанням акту виконаних робіт. А останні зникнуть з нашого життя як обов'язковий атрибут для прийому платежів. Ну чи не круто? Залишилось зачекати прийняття законопроекту, тоді зніму окреме велике відео щодо чого. Сумніватися в прийнятті його не варто, так як обов'язковими для бухобліку договорами і актами користуються зараз тільки Росія і Білорусь, а увесь цивілізований світ вже давно їх відмінив. Перевірка ФОП після закриття. Розповсюджене запитання, тому говоритиму без зайвого тексту. Якщо хочете закрити ФОП, подаєте заявку через Дію, подаєте ліквідаційну звітність, крапка. ФОП офіційно закрито. Як це робити, я детально розповідав в ось цьому відео. Зняття з податкового обліку – це не те ж саме, це вас взагалі не стосується. Є визначений термін, за яким податкова може провести по вам перевірку. Це останні 3 роки. Тобто, після закриття ФОПу, якщо по ньому 3 роки перевірки не було проведено, її вже і не буде. Важливо, перевіряється не кожен ФОП після закриття, навіть не кожен сотий. Це не обов'язкова процедура і не потрібно вірити у всі страшилки. Станом на початок 2022 року в Україні майже 1,5 мільйона ФОПів відкриваються і закриваються на місяць десятки тисяч, а податківців, які перевіряють їх, можна порахувати на пальцях в кожному районі. Тому, як бачите, шанси, що перевірять саме ваш ФОП після закриття, навіть нижче, ніж 1% із 100.
Облік товарних запасів для ФОП. Тут мова піде про те, при яких розрахунках потрібно вести облік ФОПам, якщо вони торгують складнопобутовими товарами і іншими товарами, в яких облік обов'язковий. Ходила інформація, що при безготівкових розрахунках облік не потрібен, але то дезінформація. Відповідь: облік потрібно вести при будь-яких типах розрахунків і завжди, за кожну копійку. Облік може бути в довільній програмі і в довільній формі, але він обов'язково має вестися і обов'язково має бути коректна первинка на кожен з товарів, куплених та проданих. Про інші зміни ви можете дізнатися, якщо підпишетесь на цей канал, а подякувати нам можна простим лайком. До зустрічі у наступну п'ятницю.